На телеканалі Лтава Кременчуцькі новини. Вітаю! Сьогодні у випуску ПТУ номер 6 95 років. Кременчуцька академія волонтерства підбиває підсумки, нагороджено переможців конкурсу відеороликів «Разом за добро». Сьогодні у виконавчому комітеті Кременчуцької міської ради під головуванням секретаря міської ради Юрія Гриценка відбулося засідання комісії з розгляду питань надання матеріальної допомоги учасникам АТО або членам їх сімей, мешканцям міста Кременчука. Комісія розглянула 48 заяв учасників АТО та членів їх родин. На одноразову допомогу претендували 38 заявників, 5 звернень на одноразову допомогу та у зв'язку з необхідністю лікування, 5 звернень від членів родин загиблих учасників АТО. Члени комісії проголосували за надання допомоги у розмірі 1000 гривень учасникам бойових дій. Ті ж заяви, за якими претенденти ще не отримали посвідчення, відправили на доопрацювання. Одна особа, учасник бойових дій, інвалід, отримає 3 тисячі гривень матеріальної допомоги. Допомогу на лікування в залежності від складності захворювання виділили у розмірі від 1000 до 4000 гривень. Затвердили і розмір грошових виплат родинам загиблих учасників АТО. Одразу по тому відбулося ще одне засідання комісії по вирішенню питань надання матеріальної допомоги малозабезпеченим верствам населення міста Кременчука. Рішенням комісії онкохворим виділили від 1000 до 1500 гривень. Учасникам, ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції по 1000 гривень, вимушеним переселенцям та малозабезпеченим по 500 гривень. Затвердили члени комісії і списки одиноких громадян для надання талонів на забезпечення гарячим харчуванням. Просто руки опускаються, стверджують квіткарі-озеленювачі, споглядаючи на квітник, спотворений вандалами. Понад сотню сальвій вирвали та пошкодили так звані любителі прекрасного на клумбі перед бюстом Пушкіна на одноіменному бульварі.
Далеко не всі любителі прекрасного у нашому місті – порядні люди. Щороку у Кременчуці винищують квітники, засаджені озеленювачами КП «Благоустрій Кременчука». Одні заради власної наживи реалізують саджанці, викрадені на клумбах. Інші, мабуть, збирають букети для коханих на міських квітниках. Є й такі, які виривають квіти заради забави. Цю клумбу засадили квітами 20 травня.
Висадили сюди 420 сальвій, з 420 177 сальвій зараз просто знешкоджені. Коли ми вчора побачили цю клумбу, ми були в повному жахітті. Але це не тільки на бульварі Пушкіна, це і на сквері Бабаєва зараз відбувається. На сьогоднішній день ми підрахували, тільки за травень місяць було викрадено, зруйновано, знищено, я не знаю, якими ще словами назвати, Около 1000 штук квітів.
На сьогодні на міських клумбах висаджено 86 тисяч квітів. Комунальники створюють красу, а вандали її нищать.
Робітників просто падають руки і далі створювати нічого вже ми не хочеться.
Про цей злочин до поліції надіслали заяву.
Було виявлено крадіжку насаджень близько 100 штук. Саме комунальне підприємство вказало, що їм завдано збитку на суму близько тисячі гривень. На даний час нами розпочато кримінальне провадження статтею 175 Кримінального кодексу України, це крадіжка.
Поліція перевіряє осіб, які могли скоїти дане злодіяння.
В всіх громадських місцях встановлено камери відеоспостереження, які дають можливість контролювати обстановку в паркових зонах, і в подальшому ці всі записи відеоспостереження будуть переглядати наші оперативні співробітники та для встановлення осіб, що скоїли дане діяння.
Ще один прикрий інцидент зафіксували вчора правоохоронці. На лінію 102 надійшло повідомлення про мінування залізничного вокзалу.
На місце події відразу було направлено всі правоохоронні органи та оперативні служби місця. Було повністю перевірено як будівлю, так і прилеглу територію до залізничного вокзалу. На момент перевірки будь-яких підозрілих предметів на місці виявлено не було. Хотілося б нагадати про те, що за такого роду жарти жартівникам загрожує позбавлення волі. І останній випадок, коли винуватець замінування нашого автовокзалу отримав 1,5 роки позбавлення волі і відбував покарання в нашій місцевій виправній колонії.
95-річний ювілей навчального закладу сьогодні відзначав колектив Кременчуцького професійно-технічного училища номер 6. Урочисті збори відбулися у будинку культури імені Котлова. Привітати ювілярів зі святом приїхали міський голова Кременчука Віталій Малецький, заступник міського голови Ольга Усанова, депутати міської ради та багато інших поважних гостей.
Упродовж усього періоду існування, а це майже 100 років, Кременчуцьке професійно-технічне училище номер 6 готувало фахівців для машинобудівної та металообробної промисловості. Майже вікова історія навчального закладу – це серйозні випробування і омріяні перемоги. Це наполеглива праця не одного покоління викладачів і майстрів професійно-технічної освіти. 35 тисяч вихованців навчального закладу поповнили робітничі колективи як нашого регіону, так і усієї України, далекого зарубіжжя.
Сьогодні хочеться побажати нашій дружній училищній родині, бо ми всі правда з цієї родини. Хочеться побажати натхнення, добра, здоров'я, успіхів, поваги, шанування. І хочеться сказати, щоб в ваших оселях найважливіше зберігався добробут і мир.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький, який прийшов привітати колектив училища з ювілеєм, відзначив високу якість підготовки робітничих кадрів у ПТУ номер 6 та пообіцяв підтримку навчальному закладу з боку міської влади.
Ми, як міська влада, всіляко підтримуємо професійно-технічну освіту.
Ми, звичайно, усвідомлюємо, що необхідно її реформувати, знаходити більш оптимальні, більш економічні шляхи, але без професійної освіти неможливо взагалі розвиток ні економіки, ні міста, ні наповнення міського бюджету. Тому з свого боку ми будемо робити все для того, щоб професійно-технічні заклади мали належну фінансову підтримку, належну організаційну підтримку і сподіваємося, що в найближчий час вирішаться інші питання на рівні держави, які дозволять нам розвивати цей напрямок освіти, який є дуже важливим для кожного з нас.
Від депутатського корпусу Кременчуцької міської ради ювілярів привітав Олександр Плескун.
Мы, как градообразующее предприятие, всегда поддерживали вас. В этот раз мы тоже вас поддержим. Конечно, у нас не такие возможности, как были до этого. Мы вам много чего делали, перекрывали. Я знаю, что у вас сегодня очень большая потребность перекрыть кровлю. Мы не можем в том объеме перекрыть, как до этого перекрывали, но мы подготовили вам сертификат и постараемся провести хотя бы частично работы на те материалы, которые мы уже выделили. Хочу пожелать вам, Светлана Васильевна, вам и вашему коллективу стойкости в это нелегкое время. И дай Бог, мы вместе с вами преодолеем все это. Всего вам самого наилучшего.
Перед учасниками урочистого зібрання виступили самодіяльні художні колективи міста.
За 2 дні у Кременчуці станеться вибух. Сірі будні вибухнуть екстримом, спортом, музикою та творчістю і втіляться у фестиваль молодіжної культури «Екстрим-зон», за яким спостерігатиме вся Україна. Тому що цьогоріч фестиваль буде транслюватися у прямому ефірі.
Якщо у вас є поважна причина не завітати до фестивалю, який кременчуцька молодь так очікує вже декілька років поспіль, за наймасовішим заходом можна буде спостерігати у прямому ефірі. Це стало можливим завдяки компанії «Кремінь ТВ».
Цей наймасштабніший спортивний захід нашого міста, можливо, навіть України, я не знаю, ми не могли залишити поза увагою, тому вирішили провести пряму трансляцію для усіх любителів спорту, активного способу життя.
За виступами кременчуцької молоді буде спостерігати вся Україна, тому це велика відповідальність для всіх кременчужан. Трансляція втілиться у життя завдяки чотирьом камерам, які будуть одночасно функціонувати на фестивалі. За словами виконавчого директора Кремінь ТВ, цієї кількості достатньо, аби охопити усі найцікавіші моменти заходу.
Трансляцію можна буде побачити на нашому каналі в YouTube Кремінь ТВ Live. Знайти його дуже, дуже просто. Також ця пряма трансляція буде здійснюватися в мережі кабельного телебачення «Громадське ТВ». Тобто, в кого є оператор кабельного телебачення Чумгак, можна буде подивитися по телебаченню, також в інтернеті.
Трансляція розпочнеться одночасно з початком фестивалю 28 травня о 10 годині ранку. Але чим дивитись за активним відпочинком кременчужан на екрані монітора чи телевізора, набагато цікавіше прийти на екстрим-зону особисто. Адже у цьому році її програма надзвичайно розширена, і кожен кременчужанин від малого до великого знайде на фестивалі щось своє. Отже, до зустрічі на екстрим-зоні.
Привіт, мене звати Василь Криворучко, я спортивний журналіст нашого славного міста Кременчук. І усіх кременчужан хотів би запросити 28 травня на площу Перемоги, прийняти участь, подивитися, поболівати На фестиваль «Екстрім Зона 2016». Буде дуже весело, буде дуже яскраво, буде дуже класно і ви не пожалкуєте. Отже, приходьте і дивіться, звичайно, нашу пряму трансляцію цього заходу на сайті Кремінь ТВ.
Цей чарівний світ. Таку назву має конкурс дитячих творчих робіт, організований благодійним фондом «Джерело Дніпра». Сьогодні оголосили імена переможців та для 40 фіналістів влаштували справжнє свято.
Діти не тільки бачать наш світ чарівним, а ще й талановито втілюють свої відчуття у доробки, створені власноруч. Благодійний фонд «Джерело Дніпра» проводить конкурс «Цей чарівний світ» з року в рік. На цей раз напередодні Міжнародного дня захисту дітей на розсуд журі було представлено 117 робіт декоративно-прикладного мистецтва. Катрусі та Настя підготували доробки з природних матеріалів та паперу.
На конкурс «Джерело Дніпра» я підготувала віночок. Там були соняшники, троянди, також там були засушені цитруси та ягідки, які ми зробили з пластиліну.
Я зробила мишку з паперових трубочок. Вона була невеликого розміру, але вона мені дуже сподобалася, і я сподіваюся, що моїм батькам теж.
А ще вироби з бісеру, ліплення, аплікація, вишиванка – стільки різних технік використовували юні кременчужани.
Из соленого теста делались пуговицы. А потом пуговицы раскрашивались, украшались, прошивались нитками и приклеивались на ткань. Это получилось два дерева, один большой дуб и второй ива, которая склонилась над кустиком с цветочками.
Я приготував тігра з бісера. Получився отаким. Там такі зубіща ще були. Мені самому сподобався тігр.
40 фіналістів запросили сьогодні на церемонію нагородження. Від імені почесного громадянина міста, почесного президента фонду «Джерело Дніпра» Володимира Матицина дітям передали вітання.
Я с большим удовольствием зачитаю приветствие нашего основателя, почетного гражданина города Кременчуга Владимира Митрофановича Матыцина. Мы этот конкурс проводим всегда накануне Международного дня защиты детей. Это наш вклад в этот праздник. Дорогие друзья, поздравляю вас с наступающим Международным днем защиты детей.
Всім фіналістам конкурсу творчих робіт вручили дипломи та пам'ятні подарунки. Окрім того, влаштували справжнє свято. Діти мали можливість пограти з друзями в боулінг та пригощалися смачнючими різнокольоровими бургерами. Переможниця конкурсу, володарка гран-прі Наталка каже, що навіть не очікувала, що її роботу настільки високо оцінять, але дуже задоволена та вдячна організаторам свята за турботу і подарунки.
Гран-при я не ожидала. Довольна очень. Хочу сказать спасибо фонду «Джерело Дніпра», що він проводить такі конкурси.
А яскраві роботи фіналістів можна буде побачити впродовж наступного місяця у вітрині дитячої бібліотеки імені Торбари.
Переможців конкурсу соціальних відеороликів «Разом за добро» сьогодні нагородили. Талановитих хлопців та дівчат вітали міський голова Віталій Малецький та його заступники. Найкращі учасники конкурсу отримали цінні подарунки. Подробиці далі у сюжеті.
Залежність від соціальних мереж, проблемні взаємовідносини з однолітками та батьками, погані звички та інші не менш актуальні теми розкрили у соціальних відеороликах школярі та студенти.
Мы снимали ролик о том, как богатые дети несправедливо относятся к бедным. Этим роликом я хочу сказать, что нужно относиться ко всем детям одинаково, потому что дети не виноваты, может быть, у кого-то родители бедные, может быть, у кого-то богатые.
Наш видеоролик о социальной зависимости, о зависимости от социальных мереж. Эта тема для нас очень актуальна, поэтому мы хотели показать зрителям в своем видео, что лучше погулять с друзьями, выучить там какие-то уроки.
На урочистий захід запросили всіх учасників конкурсу. Міський голова Віталій Малецький привітав присутніх та подякував молодим людям за участь у конкурсі та цікаві роботи.
Ми дуже вдячні вам за активність, за те, що щороку у нас все більше і більше учасників, щороку у нас все цікавіші ролики. Більше там в них, знаєте, того, що молодь називає креативом. З нашого боку буде постійна підтримка цієї ініціативи, постійна підтримка цього конкурсу. І впевнений, що разом ми зробимо так, щоб добра було в цьому світі набагато більше і щоб добро завжди перемагало.
Конкурс соціальних відеороликів «Разом за добро» заснували Кременчуцький комітет молодіжних організацій та молодіжний парламент. Цього року захід відбувся за підтримки та партнерства Фонду народонаселення ООН в Україні.
З Кременчугом ми працюємо вже 4 роки, і це не єдиний захід, який ми підтримуємо і маємо честь підтримати. Ми будемо і надалі підтримувати дані ініціативи, тому що здорова і успішна молодь сьогодні – це майбутні батьки, це майбутні лідери нашої країни у майбутньому.
Організатори конкурсу показали найкращі відеоролики. Переможці отримали цінні подарунки – акустичні системи та фотоапарати з функцією відеозйомки.
Дівчатам ваша перша нагорода, тримайте диплом. Серйозний. І для того, щоб вам було легше знімати наступні ролики, для вашої школи от такий фотоапарат з можливістю знімання відео, для того, щоб ви готували на наступний конкурс, наступні ролики, щоб у вас все було так же гарно, як сьогодні показано, змонтовано, і впевнені, що в наступному році будете приймати активну участь і в числі номінантів також будете. Тримайте.
Інші учасники, які не посіли призових місць, отримали почесні відзнаки.
27-28 травня у Кременчуцькій спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву з боксу за адресою бульвар Пушкіна, 2 відбудеться традиційний міський відкритий турнір пам'яті тренера, чемпіона Чорноморського флоту, майстра спорту СРСР Віктора Володимировича Шевченка. На ринг у боротьбі за почесний трофей вийдуть боксери із Світловодська, Олександрії та представники Кременчука. Змагатимуться юнаки, юніори та молодь. 27 травня початок змагань запланований на 17:00.
Кременчужани у двобої з безнадійним аутсайдером другої ліги Нікополем НПГУ просто зобов'язані були здобувати перемогу. І, відповідно, три очки. Підопічні Сергія Валяєва у цьому сезоні виступають відверто слабо і тільки ледачі їх не перегравали. Та Кремню виграти не вдалося. Хоча розпочинався поєдинок з райдужних сподівань кременчуцьких уболівальників. Наші земляки впевнено заволоділи ігровою та територіальною ініціативою, більше контролювали м'яч і час від часу створювали напругу поблизу воріт голкіпера гостей Гришина. А вже на 15-й хвилині матчу господарі відкрили рахунок. Черговий стандарт у виконанні Андрія Сторчоуса, м'яч потрапляє до нашого капітана Ігоря Тимченка. Той пробиває головою, Гришин відбиває удар, але першим на добиванні опиняється захисник Кременя Дмитро Сидоренко. 1-0. Хто б міг спрогнозувати, що цей гол стане єдиним в активі кременчужан і що цього голу буде замало для перемоги. Далі у кременчуцьких футболістів просто не заладилося. Забивати ще принаймні один раз вони були повинні. І забий наш кращий бомбардир Ігор Тимченко у другому таймі з вигідної позиції, питання про переможця автоматично б знімалося. Натомість господарі пропустили. Пропустили на другій доданій до основного часу хвилині. У складі нікопольців відзначився Султан. Тож нічия 1-1. Розчаруванню уболівальників не було меж. Наступний, передостанній матч цьогорічного чемпіонату кременчужани проведуть на виїзді проти Чернівецької Буковини. 21 травня на Кремінь-арені імені Олега Бабаєва наші юнацькі команди Ю-16 та Ю-14 зіграли поєдинки чемпіонату ДЮФЛ проти Черкаського Дніпра-80. Старші хлопці, вихованці Антона Диндікова, впевнено і красиво перемогли своїх однолітків із Черкас з рахунком 3-0. У складі кременчужан відзначилися двічі Галата та Швець. А молодшим команді Леоніда Диндікова не поталанило. Абсолютно рівна гра за логікою повинна була закінчитися нічиєю, але ж де логіка у футболі? Прикрий гол, пропущений наприкінці двобою, подарував перемогу гостям. Того ж дня кременчуцькі команди Ю-17 та Ю-15 з'ясовували стосунки із столичними колективами. Наші земляки грали з київським «Монолітом», і обидві зустрічі закінчилися перемогами гостей. Вихованці Станіслава Торубари взяли верх з рахунком 2-0, а підопічні Олександра Назаренка 3-0.
Погоду завтра в день синоптики обіцяють хмарну, можливий дощ. Вночі температура повітря плюс 15, плюс 17, вдень плюс 20, плюс 24. Дивіться наші випуски новин в Ютубі. В ефірі Лтави зустрінемось вже за добу.